Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас велике свято, свято Спаса Яблучного. І я хочу вас усіх привітати з цим святом, побажати вам здоров'я міцного, добра, злагоди в кожному домі і, звичайно, миру. Це саме головне, що зараз нам потрібно. Сьогодні у мене така, е, такий вступ хочу зробити невеличкий. Е, Перш за все хочу подякувати усім за коментарі, і хороші, і погані, е, тому що це погані вказують мені на якісь помилки мої, ну, можливо, не, не, десь в чомусь не допрацювала. Ну, а хороші, звичайно, підбадьорюють і дають наснагу. Е, Декілька коментарів у мене було за цей період таких, були й такі пусті. Після одного відео е, просто написали, що ну, ні про що. Ну, ні про що, то й ні про що. Мені коли не цікаво, я не дивлюся тих відео, але не пишу е, ніяких пакостей. Ну, я вважаю, що в людини в душі, то та людина і викладає е, в YouTube, скажімо так. Тому що якби на бумагу, то на бумагу, а так, оскільки ми всі користуємося Ютубом, ну, такі відгуки різні. <clears throat> Є також один коментар, мені писала е, жіночка із Черкащини, тобто це моя землячка. Е, Вона мені прям таким ультиматум заявила, що я б підписалася на ваш канал, якби ви озвучували ціни, які в Черкасах на барахолки, що ви по чому купляєте. Ну, друзі мої, мій канал називається «Посудна крамничка». Деякі речі, які мені лишні, можливо, в двох екземплярах я купляю, або щось у мене вже є, і я купила. Ну, я продаю, деякі речі я продаю. Тому я не озвучую ці ціни. Якщо я озвучу, що цей чайничок я купила за двадцять гривень і я його хочу потім продати, потім будуть інші запитання, а чому, чому не по такій ціні, чи ще там.
Ну, це перша така відповідь. Ще одна така, ще одне було так, такий коментар один, що ви хвилюєтеся, ви підбираєте слова, по, як сказати правильно, по-українськи, тому говоріть по-російськи, і у вас буде дуже багато підписчиків, ви вийдете на міжнародний рівень. Так от я хочу сказати, я нікому не нав'язую українську мову, хто як хоче, так і говорить. В даний час я буду говорити українською мовою, якщо щось у мене і не виходить, я буду старатися, тому що я живу на Україні, і моя Україна, українська мова – це моя рідна мова, і нею я буду вести свої, свій блог. Е, є такі речі в житті, які не продаються. Так от, свою рідну мову я не продам ні за що. Навіть якщо в мене буде менше підписників, або я не вийду на міжнародний рівень. Я дякую тим моїм підписникам, які мене розуміють і з ким мені приємно спілкуватися і розуміють мою мову. Я нічого не маю проти тих, хто говорить на російській мові. Ну, я так собі вирішила, і я дуже гарно знаю психологію, я її вивчала певний час, так що таке поняття, як маніпуляції, я теж дуже добре знаю. Хто, кому подобається, підпишуться, кому не подобається, діло їхнє, я нікого не буду заставляти, і це рішення кожної людини. І в кожної людини є своя точка зору на певні там чиїсь заняття. Хтось розділяє мої інтереси, хтось не розділяє. Це моє захоплення. Це єдине, що... Ні, я не можу сказати, що це єдине, це одне із моїх захоплень, яке мене радує в житті. І мені це подобається. Ну, взагалі, така, такий в мене вступ невеличкий. Я розказую по-простому, не пишу, що я там думаю. Це, може, один із методів спілкування.
з іншими однодумцями моїми. Ну, ось, вибачте, якщо комусь це не подобається, ну от, з цього я почала свій ролик. Ну, далі я хочу показати вам такий е, прекрасний сервіз. Цей сервіз мені подарувала моя сестричка е, колись. І він стояв у мене, так як він кавовий сервіз, він стояв у мене, практично ми ним не користувалися. І сьогодні я подумала, а чого б не показати таку е, красу. Десь в когось, здається, у Каті Самойлової я бачила на каналі такий сервіз. Це Полтавський фарфоровий завод. Дуже ніжний такий фарфор, тоненький. Прямо дуже такий ніжний, легенький. Все це ручна робота, руч, вірніше, ручна розмальовка. Ось такі сливки, чи що тут намальоване, я не знаю, наче сливки. Тут такі фіолетового вони більш кольору на чайничку. Із малюнок із двох сторін. Просто коли я дивлюся, як листочки тут розмальовані, це ж усе вручну. Дуже гарний такий ніжний сервіз. Ось клеймо. Це другий сорт. Це другий сорт, Полтавський фарфоровий завод. І мені здається, що цей сервіз виготовляли уже у дев'яності роки, можливо, кінець вісімдесятих, так як тут не позолота, а люстрове покриття по ободочку. Отут ось такий ніжний, манісінький молочничок. Клеймо вже трошки, можливо, воно таке й було, бо ми не користувались ним, я вже казала. Ось такий молочничок гарнесенький, мініатюрненький і така цукорничка. Він в хорошому стані. Звичайно, як робили ремонт, то трошки він поподорожував по горищах, бо його треба було кудись весь цей посуд приймати, упаковувати і приймати. Ну, стоїть він у мене в серванті. І ось такі, ой, Ось такі блюдечка тонесенькі, малесенькі, мініатюрки такі до цього сервізика. Але, друзі, хочу вам показати <laughs> сливки. Ось на е, чайничку і на молочнику, і на цукорниці вони фіолетового кольору, а на чашечках вони синього кольору. Я ніколи не звертала уваги, е, чи вони так, так і повинно бути, щоб вони були синенького кольору на чашечках ось із цієї, з цієї сторони. Я не звертала уваги, можливо, так і повинно бути. А можливо, це чашечки не від цього сервізу. Ну так мені його подарувала сестричка моя рідненька в такому вигляді. Так він у мене і стоїть. Ось такий ніжний сервіз. Ще в мене є один сервіз, вірніше, один набір, можна так сказати, набір, можна так сказати. Ось такий графинчик чи пляшка. Ну, тут закручується воно так, як е, пляшка. Ось такий гарний, це теж подарувала мені сестричка. І ось такі шість чарочок до нього. Ну, на свята ми користуємося цим сервізом, цим набором, вірніше, графин і шість чарочок. Це, звичайно, виробництво Росія. Ну, знову ж таки, це не реклама, адже ми е, зараз про посуд говоримо. Це виробництво ще радянсько, радянських часів, ще за радянських часів. Я так думаю, Володимирський хрусталь чи Гусь хрустальний. <clears throat> Ну, там всі ці е, заводи, вони ну, одного, колись це був Мальцевський е, скляний е, завод. Я думаю, що це або Гусь хрустальний, або Володимирський хрусталь. Кришталь по-українськи буде правильно, да. <clears throat> Ну, ось такі <clears throat> у мене в серванті. Трошки, трішки, правда, пострадала е, ось ця чарочка.
З двох сторін є сколи, де вона так пострадала, не знаю. Ну, трішки пострадавши. Ну, ми користуємося, звичайно, цією кришечкою ніхто не користується, штрафних зараз ніхто не п'є. А от е, рюмочками і графинчиком користуємося. Ну, ось такі, такі сьогодні у мене невеличкий, невеличкий показ такий. Більше я, мабуть, говорила, ніж про, про не, більше говорила, мабуть, не про посуд, а про життя. Тим більше зараз у нас такий, напружена така обстановка. Перед тим, як записати вам відео, я говорила із молодшим сином своїм по телефону. Я вам вже казала, що він знаходиться в Києві і, ну, дещо знає про цю всю обстановку політичну і воєнну. Тому я хочу вам на закінчення свого ролика побажати спокійно, спокійних, тихих днів і ночей. Хочеться вже, щоб ми жили щасливо, як до, до цієї проклятої війни. Усім бажаю добра, здоров'я і миру. І до нових зустрічей!